Бізнес в умовах війни. Аби відкрити власну справу було легше, ветерани та їхні родини можуть отримати грант від держави. Герої нашого наступного сюжету, подружжя Ткачуків із Прикарпаття, скористалися такою нагодою і вже навіть не один раз. Протягом двох років відкрили масштабний сімейний бізнес із пошиття вишиванок. Історія родини та їхнього підприємства далі.
От така сорочка у нас буде. Е, нам треба до неї ще доробити горловинку, манжетики. І воно буде гарно виглядати. Отут кінчик у нас тут виходить так.
Так, і вона буде повністю розшина. Виходить посередині.
Вона буде.
Подружжя Ткачуків оглядає щойно відшиту частину чоловічої вишиванки. Кажуть, це пробний варіант нового дизайну.
Кольора можна брати, можна попробувати ще червоний колір. З чорним. Воно буде таке більш традиційне, так.
Ну, така традиційна.
А потім можна гратися далі.
Да, треба запускати.
Етноодяг Яна з Олександром виготовляють понад два роки. Сімейний бізнес відкрили вже в умовах повномасштабної війни.
Чому ми вирішили саме вишиванки? То що це, це саме наше, саме це, що, що більше, як не, не вишиванки.
Яна в минулому веб-дизайнер, Олександр – колишній працівник ес бе у. Чотири роки був в АТО, дві тисячі вісімнадцятого демобілізувався. Потім разом із дружиною відкрив свою ай ті-фірму, а з початком Великої війни з'явилась нова ідея.
Перші місяці війни ми займалися волонтерством, так як були знайомі з-за кордону, і в наших знайомих айтішників також, які допомагали як транспортом, так і грошима. Ну і в знак вдячності ми вирішили їм дарувати вишиванки. Це як символ нашого народу, і це приємно, і також додатково стимулювало людей про нас не забувати.
Та знайти сорочку потрібного розміру, фасону та ще й хутку стало неабияким викликом, розповідає Олександр. Вирішили відкрити свою онлайн-крамницю вишиванок.
Взагалі ми спочатку хотіли знайти постачальників, приїхати в Франківську область, тому що є Косів, Космач, Коломия, такі, знаєте, центри вишивки. Ми хотіли співпрацювати із майстринями і зробити такий свій етномагазин в такому стилі. Якраз і давати людям роботу, і відтворювати, відроджувати нашу культуру.
Ткачуки переїхали на Прикарпаття, налагодили співпрацю зі швейною фабрикою.
Я особисто спочатку опанувала програму. Програму з вишивки. Е, так, це зовсім для мене було нове. То, то, що я займалася три де-дизайном, то одні програми, а це зовсім нова, інша. Сама собі виводила ті хрестики, всі ті візерунки. Е, далі, ну, паралельно я засідала в інтернет, вивчала різні орнаменти, що вони означають, як їх поєднувати.
Ми шукали можливостей відкрити свою власну справу. На той час кредитів отримати не було можливості, їх тоді не видавали просто фізично.
А власне виробництво – це досить затратний процес.
Як учасник бойових дій, Олександр оформив заявку на грант від Міністерства у справах ветеранів. Отримали кошти і придбали устаткування та сировину. Пізніше подалися на грант за програмою «Є робота», а згодом ще на один.
Ми вже змогли податися і на кредитну програму п'ять сім дев'ять, тому що в нас було як і наймані працівники додаткові, так само і вже позитивна історія по наших рахунках, і банкам ми вже стали набагато привабливіші. Ми скористалися цією можливістю та змогли розширити наше виробництво. І я скажу, коли держава от нам дала ці можливості, все-таки ми тим і відплатили, ми створили додаткових десять робочих місць.
Зараз на виробництві одинадцять працівників плюс сім практикантів. До кінця року Ткачуки планують розширити штат до двадцяти співробітників. Свою продукцію продають по всій Україні та за кордоном.
Знайшли собі от ту нашу нішу. Це і індивідуальні пошиви, це дизайни на всю сім'ю, тобто те, чого на ринку не вистачало.
Подружжя активно допомагає війську. Свої вишиванки надають як лоти на доброчинні аукціони, а головне – своєю працею у скрутний для держави час підтримують її економіку. Жанна Дутчак, Зіновій Автонас, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.